Ф К Бережани.
Розкажіть про гру, що вам вдалося сьогодні, що, можливо, не вдалося, чи задоволені грою?
Ну, я думаю, не все вдалося, тому що е, Галич ніби старався на контратаках, і в нас не вийшло, не було вільних місць впереді, не могли, більше тримали м'яч, не могли ніби прискоритись, бо вони не давали нам можливості. Ну, а так, ігрою ніби задоволені. Може, не все виконали, що тренер просив, але так більш-менш.
Забивши один гол на старті матчу, якось гра чуть заспокоїлась.
Не, я ще раз повторюсь, не заспокоїлась. Ми, ми, ми хотіли розвинути успіх, але просто Ф К Галич грав більше від защити, і тому вони старалися на контратаках нас ловити, і не було такої можливості ніби, ну, забити другий, третій гол.
В чемпіонаті області зараз ваша команда лідирує в вашій групі.
Ну, але,
Скажіть, будь ласка, плануєте розвивати успіх подалі і ще раз здобути чемпіонство?
ну, я надіюся, що влада чуть повернеться до нас. У нас були трошки фінансові проблеми, і ну, ми закінчили на першому місці, чемпіони ніби першого кола. Надіюся, що все буде добре. І тим більше була зустріч перед фінальною е, ігрою з владою, і пообіцяли, що буде все гаразд. І я думаю, що ми будемо старатися стати і того року чемпіоном.
Дякую.